Уп'яте школярські команди збирають на обласні змагання, де учні вчаться рятувати людське життя в різних екстремальних ситуаціях. Учасники змагань мають вміти правильно одягати захисний костюм, проводити пошуково-рятувальні роботи в зоні техногенної аварії, надавати умовному потерпілому допомогу в зоні забруднення та першу медичну допомогу постраждалим, вміти рятувати потопельників і гасити пожежу.
Завдання залишаються ті ж. Перше – це набуття навичок, знань і умінь юнаків і дівчат діяти в складних, надзвичайних, екстремальних ситуаціях, подіях на відповідних етапах. Це пожежно-рятувальні роботи, рятувальні роботи на воді, протирадіаційний хімічний захист, надання першої медичної допомоги.
Хто систематично бере участь у змаганнях юних рятувальників, зрештою обирає свою професію саме цю спеціальність, хоча вона й пов'язана з ризиком. Другокурсниця Львівського державного університету безпеки життєдіяльності Марія Островська, яка на змагання входила в суддівську колегію, жодних таких змагань у школі не пропускала. І ще школяркою їй випало спробувати свої навики на практиці. Дівчина самостійно ліквідувала пожежу на подвір'ї сусідки і каже, все, чого зараз старшокласники навчаться, може згодитися їм будь-якої хвилини.
Тут дітей навчають першої медичної допомоги, розгортання, гасіння. В подальшому люба ситуація, і вони можуть спокійно надати першу медичну допомогу, там погасити щось таке незначне, дуже багато чого.
Утім, організатори змагань мають іще одну мету.
Популяризація здорового і безпечного способу життя, а також пропаганда пожежного рятувальника і рятувальника.
Найвищі оцінки за всі завдання отримала команда Городище Шепетівського району. Ці юнаки і дівчата і представлятимуть нашу область на всеукраїнських і міжнародних цьогорічних змаганнях. Славутчани посіли друге місце, третя команда Кам'янця-Подільського.